Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе. І бажаєм тобі, і бажаєм тобі в день народження щастя, ми бажаєм тобі, привітання прийми, ти від друзів своїх, щоб було все відмінно у твоєму житті. Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.
Поплескайте Веронічці. Ура! Я знову попав на день народження до вас. Кого це день народження? Тебе, Веронічка?
Угу.
А скільки ж тобі років? Скільки?
Чотири.
Чотири, яка ти велика, гарна дівчинка. Я тебе вітаю, щоб ти була здорова, щаслива, весела і росла на втіху своїм батькам. А ви хочете привітати Веронічку? А давайте голосно, голосно скажемо: вітаємо, вітаємо, вітаємо тебе, Веронічка, і несемо тобі подаруночки. Як Михайлик скаже? Вітаю! З днем народження! Так, Даринка ще несе від нашої групи подаруночок. Ходи сюди, Даруся. Вітай, Веронічку. Як ти будеш казати?
Вітаю.
Вітаю, з днем народження. А ще хтось мав, Домінічка мала подаруночок від себе. Ану, неси, Домінічка.
Як ти будеш казати? Домінічка, вітаю з днем.
Народження.
Ого, скільки подарунків! Тобі подобаються подаруночки? Подобаються тобі подаруночки?
Так.
Так, зараз ми розглянемо їх, що там тобі принесли дітки. А ти їм також гостинці приготувала.
Угу.
Добре, будеш вгощати діток?
Так.
Ну, тоді сідайте. А ти нам ще розкажеш віршик. Розкажеш? Розкажеш віршика. А яке свято наближається до нас? Яке? Зима пора року, а в нас ялинка горить. У нас було Різдво і ще яке свято наближається? Новий рік. А Веронічка знає гарний віршик про, про, про Різдво. Розкажи про Ісусика віршик. Маленький
Маленький Ісусик
не спить
не спить, не тримає,
своїми.
своїми ручками обнімає.
Весь світ і вашу,
І вашу хатину, і вашу родину,
і всю
Україну.
Христос ся рождає.
Розповідає.
Ану, кажемо гарно, Христос ся рождає. А як відповідаємо? Славімо Його. Добре. Роздавай, Веронічка, нам подарунки нашим дітям гостинці. Так, роздавай всім і собі. Молодець. Андрійко, йди до нас, йди сюди.
Вдома їсти. Або виліз мені цукерка. Ми будемо вдома, будемо вдома тільки їсти. Ні, ми нікуди не можна, будемо вдома тільки їсти.
Сідай, Веронічка.
Будемо вдома тільки їсти. Тату, я не підкидаю.
Я буду вдома їсти собі. Я так.
Будете вгощатися чи берете додому? Будете вгощатися? Добре. Тоді, хто вміє відкривати? Хто вміє відкривати? Але домовляємося один цукерок, добре? Один цукерок беремо, а потім, а решту ми ставимо собі в шафки, так?
Ладно. Так.
Од, оде, один цукерочок.
No. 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 Ладно.
Один, так.
Я.
А як потрібно сказати за подаруночки?
Я.
Дякуємо.
Я.
Ножнички є. Ножнички. М. Андрійко, ходи до діток. Ходи до діток, Андрійко, йдем? Йдем? Йдем до діток, пішли. Йдем? Ходи. Бери подаруночок, йдем до діток. На, тримай. Йдем.
Я йду поставлю шкаф.
Добре.
Смачно? Хто хоче танцювати, можете кульку брати вже собі? Іти танцювати, да? Хто хоче танцювати?
Я! Я.
Можемо йти танцювати? А наша Веронічка ще знає віршик про сніжинки, знаєш? Розкажеш? Розкажи нам. Сніжинки?
Сніжинки
Опус. Тиле на поле опус.
пустили рубаху срібно-біле, а на траву голові пишні козаки срібнові.
Покре. А.
На очах і митах побілили <coughs> кожен дах.
О, кожен? Так. Так.
Ми на кочарні морі король личі до літо.
Молодець, ура! Поплескайте їй. Плескайте, молодці. Йдемо танцювати. Беріть кульки собі. Доїдайте, дівчатка, йдемо танцювати. Колю, постав собі подаруночок ш- ш- шкафчик, добре? А ну, чия кулька вище? А, я також люблю танцювати, веселитися, давайте. Ура!
Серйозний, дуже впертий, голосливий.
Йдемо танцювати. Хочеш машинку? Бери машинку собі, танцюй з машинкою. Загубився. Так? Загубився. А може, поламався? Ні? Ні?
Хтось його поставив.
Так, десь поставили. Святкуємо. Танцюємо. А ну веселіше. А, які веселі дівчата. Молодці. Які веселі дівчата. Ходи, Матвійчику. Дуже гарно. Дуже. Угу. Дуже гарно. Повози його трошки. Повози його. У, поїхав. Петрушка поїхав наш. У, весело танцюємо. Молодці, які гарні дівчата. А ну, найкращий танок, хто вміє? Домінічка, покажи, як ти вмієш танцювати. Ай, Веронічка, тобі весело на святі? А, давайте. Ро, ро, ро.
А він моє бере.
Ура! Поплескали Веронічці, поплескали. З днем народження, Веронічка, тебе. Молодці. Продовжуємо та- святкувати.
Він, він на моє брав.
Давай сюди, постав, потім тобі дам. Танцюйте, ще одна пісенька, та потанцюємо трошечки. Давайте. Ой.
Я я отаку,
Що дати?
отаку зелену.
Що дати?
Зелену.
На лисичку тобі повози. Явочка, йди до нас. Бери кульку, бери кульку, Єва. Домінічка, ну чия кулька вище? Підкидуй трошечки, підкидуй. Догори. Кинь. О, молодці. Так.
Давай. Давай.
Бери кульку, кульку. Молодці, молодці. А ви любите зиму, діточки? Ану, підійдіть всі сюди. Підійдіть, Петрушка хоче вас щось запитати. Підійдіть до мене і скажіть, ми святкували з вами яке свято? Різдво. Зараз ми святкуємо день народження Веронічкине, а потім буде в нас свято Новий рік, а пізніше буде ще Йордан, так? Ми будемо святити воду в церкві. А давайте всі разом привітаємо усіх наших знайомих, матусів, татусів, бабусь. Давайте привітаємо всі разом такими словами, як Веронічка нам розказувала про маленького Ісусика. Давайте голосно, добре? Ану, давайте голосно. Голосно, голосно, Петрушка наш послухає. Прошу. Маленький Ісусик не спить, не дрі
Ісусе, не спить, не тримає своїми руками, обнімає
своїми чи весь світ і вашу родину, і вашу хатину, і всю
вашу Україну.
Христос ся рождає.
Рождає.
Молодці, поплескаємо Веронічці, що вона нам таке гарне свято сьогодні зробила. Дякуємо тобі, Веронічка, за таке свято. Тобі подобається твоє свято?
Так.
Будемо продовжувати танцювати?
Так, будемо святкувати і грати в ігри. Добре, молодці. А Петрушка вже йде. До побачення. Я ще до вас прийду.
Добре.
Добре. Пока-пока.